Вчора ввечері в Україні знову усі заговорили про Валерія Залужного. Новина була в тому, що Зеленський погодив бойового генерала на посаду посла України у Великій Британії. Ми вирішили зібрати трохи більше інформації для вас про це, тому розповідаємо про цей кейс сьогодні. Отже, Міністерство закордонних справ України вчора оприлюднило заяву, що президент погодив кандидатуру Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії.
Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний.
Міністр закордонних справ України Кулеба заявив, що у Залужного лежить душа до виконання обов'язків дипломата. Це він зрозумів після розмови із колишнім головнокомандувачем Зе Ес У і охарактеризував це рішення як оптимальне, таке, що відповідає інтересам української дипломатії, адже там була потрібна людина, яка розуміється на військовому контексті. Залужний має стати підсиленням, і Кулеба зацікавлений у такому, як він каже, сильному послі у Лондоні. Що ж, а тепер розповімо про Залужного у контексті ймовірної посади, а саме те, що викликало найбільше дискусій, чи можна його призначити відповідно до законодавства. Залужний здобув магістерський ступінь з міжнародних відносин Національного університету Острозька академія.
Ясно, що це має бути в першу чергу освіта і досвід. Людина має працювати в дипломатичних установах. І хоча, звісно, частина призначень вони є політичними, і інколи люди з громадянського суспільства можуть обійняти посади дипломатів, тобто люди, які ніколи не були на дипломатичній чи державній службі. Як приклад, я можу привести Василя Мірошниченка, який нині є послом України в Австралії та Новій Зеландії.
Єгор Брайлян навів приклад Василя Мірошниченка, ми наведемо інший – Андрія Тарана. Він очолював Міністерство оборони України перед Резніковим з березня двадцятого до листопада двадцять першого року. І він зараз глава дипломатичного представництва України у Словенії. Утім, як завжди, є одне але. Його військова служба проходила здебільшого у військових кабінетах. Він працював в центральному апараті Міноборони, пізніше в армійській розвідці. А от дипломатична кар'єра Тарана має довгу історію. З перервами на інші посади він навчався та працював у дипломатії з дев'яностих років. Остання посада під час війни – перший заступник командувача сухопутних військ. У дві тисячі шістнадцятому році Тарана звільнили у запас через вік. І тут якраз назріло питання щодо Залужного, в якому статусі він може поїхати до Лондона, чи мають його так само відправити в запас. Поки що сам генерал ніяк не коментує погодження своєї кандидатури, не знаємо ми й поки мотивації Займатися далі дипломатією. Але Велика Британія вже з липня минулого року без українського посла. Попереднього Вадима Пристайка Зеленський звільнив несподівано. Причин тоді не називали. Але однією з ймовірних міг стати коментар Пристайка на адресу Зеленського. Пам'ятаєте, на саміті НАТО у Вільнюсі міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що Україні варто висловлювати більше вдячності за надану допомогу озброєннями. Тоді Зеленський досить саркастично відповів на запитання про це.
А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру особисто.
Тоді Пристайко в ефірі телеканалу Sky News сказав, що сарказм між дружніми країнами не потрібен.
I don't believe that this sarcasm is healthy.
Але весь цей час українське посольство у Великій Британії працювало й без головного представника.
Посольство України тут у Лондоні дуже, я би сказав, досвідчене. Тут працює серйозна команда, працювала і ще зараз працює людина, яка фактично виконувала обов'язки посла. Є працівники, які відають, очевидно, фаховими справами, такими як військова співпраця.
Що ж, Ем Зе Ес України спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман. Цей термін означає попередню згоду уряду держави перебування, в нашому випадку Великої Британії, на прийняття особи як глави дипломатичного представництва. До слова, Україна в цьому випадку порушила протокол, сказав аналітик детектору медіа Брайлян.
Британія може не погодитися, але в будь-якому разі вже майже рік немає посла, і я думаю, що Британія погодиться, хоча це порушення протоколу, бо про призначення посла не, не, не мають говорити. Але я думаю, що британці усвідомлюють політичний клімат в Україні.
Аналітик «Детектор Медіа» також вважає, що призначення Залужного – політичний крок, щоб, так би мовити, спустити пару навколо нібито конфлікту із Зеленським та відставки тепер вже колишнього головнокомандувача. І тепер чекаємо на відповідь британської сторони та коментарів самого Залужного. А що ви думаєте про призначення бойового генерала на посаду голови дипломатичного представництва? Пишіть нам в коментарях.